Принесли вже отакі, бачите, в'язані тепленькі носочки. Хлопці їх дуже просять, бо зараз холодно. Смаколики різні, чаї, згущене молоко, кава. Ну і одне із найціннішого – це дитячі малюнки. Ще хочу наголосити, що поки що не принесли, але це дуже важливо. Устілки більше сорокового розміру хлопці дуже просять, вони дуже потрібні.
А ще теплі шкарпетки, рукавиці, термобілизна, теплі светри та кофти. Ці необхідні військовим речі збирають у рамках акції «Пакунок вдячності». Збір організували працівники агенції промоції Суми спільно з волонтерами С Б Б «Тил». Цього разу, говорять, акцент на утепленні.
Хімічні грілки для рук та ніг, рукавички, перчатки, теплі носочки. Зараз все це дуже актуально і дуже потрібно. Хоч там список набагато довший, але ми просимо людей, от, власне, більше на це робити акцент, бо це є необхідні речі для наших захисників.
Також можна приносити протизастудні засоби, засоби гігієни, каву, чай, солодощі, дитячі листи та малюнки.
Цього разу ми не оголошували якоїсь кінцевої дати і не оголошували для когось конкретного збір, бо минулого разу ми їздили в харківський напрямок, так, відвозили хлопцям все, що ми назбирали. Цього разу ми вирішили просто збирати для всіх захисників по різних напрямках, які захищають наші терени України.
Речі приймають з одинадцятої до вісімнадцятої години щодня, окрім понеділка, у Сумській міській галереї та з дев'ятої до п'ятнадцятої щодня, окрім неділі, у приміщенні громадської організації С Б Б «Тил». Новини С Т С.